Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні шкарпетки. Дані шкарпетки – ідеальний вибір для активного відпочинку на відкритому повітрі. Вони забезпечують надійний захист від вологи під час походів, прогулянок річками, кемпінгу, зимового катання на лижах та інших активностей. Водонепроникний матеріал не тільки зберігає ваші ноги сухими, але й дозволяє їм дихати. Ці шкарпетки також мають відмінну теплоізоляцію, що допомагає зберігати тепло в холодні зимові дні. Вони ідеально підходять для активностей на снігу та в холодних погодних умовах.